Сьогодні у Верховній Раді відбулася важлива для України подія. Слуги з партнерами у Верховній Раді створили МФО «Група дружби з країнами Карибського басейну». Кажуть, що в неї записалася майже вся фракція. І це зрозуміло чому. Група дружби повинна налагоджувати стосунки, тож їздити до тих стран, з якими планують товаришувати. Ці будуть їздити. Це Кайманові острови, Сент-Кітс і Невіс, Аруба, Куба, Домініканська Республіка, Пуерто-Ріко, Барбадос, Мартиніка та інші. Тож чекаємо на відрядження цих депутатів за рахунок платників податків на Кариби. Дуже важливий напрямок для України. І впевнений, що цих Офіс президента випустить з України для поїздки на острови. До речі, під час виступу члени та членкині групи дружби заявили, що збираються у відрядження до країн Карибського моря з метою активізації міжпарламентського діалогу. Це все, що треба знати про плани прислуги Офісу президента.